Майже в два рази краще, ніж мінеральна вата. У нього ще дуже багато переваг. Це, по-перше, він гіпоалергенний, він може вбирати і віддавати вологу і не утворюється пліснява, на відміну від мінеральної вати.
Що можна утеплювати таким матеріалом? Дахи, там, ну що взагалі більше за все утеплюється і де це ефективно?
Ефективно ми пропонуємо в першу чергу це утеплення дахів і утеплення між стінами, якщо будується каркасний будинок. Дуже багато у нас людей купляють, коли роблять реновацію старих будинків. І так, щоб не вкладати туди якихось пінопластів, мінеральної вати, використовують саме наш конопляний утеплювач. Навіть для бані використовують.
Навіть для бані.
Да. Головне, не біля печі.
Да. А ми йдемо далі. Ссылочка на продукцію КОНСУЛЕЙТ буде під цим відео.